З Воскресним днем, дорогі брати та сестри! Сьогодні вісімнадцяте березня за юліанським календарем та тридцять перше за григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять святителя Григорія Палами, а також собор усіх преподобних Києво-Печерських, святителя Кирила, архієпископа Єрусалимського, мучеників Трофима та Євкарпія, преподобного Аніна Ченця, мученика Едуарда, священномученика Димитрія Пресвітера, преподобномучениці Наталії. У другу неділю Великого посту ми святкуємо та шануємо пам'ять преподобних отців Києво-Печерських. Києво-Печерська лавра – це колискова усього монашества на території Святої Русі. Засновниками лаври вважаються преподобні Антоній та Феодосій. Преподобний Антоній, повернувшись з Афону до Києва, прийняв чернечий постриг та усамітнився в одній із печер. Згодом до преподобного почали приходити люди за благословінням, за порадою, а ті, хто бажав подвизатися в чернецтві разом з ним, залишалися. І так згодом там організувалася група монахів. Преподобний Феодосій, прийшовши до Антонія, також почав разом з ними подвизатися. І вже за його ігуменства ця печера стала офіційно монастирем, де був гуртожитицький устав. У сонмі Києво-Печерських святих ми можемо побачити усі аскетичні подвиги. Це і мовчання, усамітнення, носіння вериг і навіть мученичество. За ці всі роки від часу заснування монастиря зібралось дуже багато святих, які моляться за всіх нас. Їх молитвами допоможи нам, Боже. У сьогоднішньому Євангелії ми чуємо наступні слова. Через кілька днів знову прийшов він до Капернаума, і чути було, що він у домі. Зразу ж зібралось багато людей, так що вже біля дверей не було місця, і він говорив їм слово. І прийшли до нього з розслабленим, якого несли четверо, і, не маючи можливості наблизитись до нього через багатолюдність, розкрили покрівлю дому, де він був, і, прокопавши її, спустили постіль, на якій лежав розслаблений. І Ісус, побачивши віру їхню, говорить розслабленому: «Чадо, прощаються тобі гріхи твої». Тут сиділи деякі з книжників і помишляли в серцях своїх, що він так богохульствує? Хто може прощати гріхи, крім одного Бога?
І Ісус, відразу дізнавшись духом своїм, що вони так помишляють у собі, сказав їм: «Навіщо так помишляєте в серцях ваших? Що легше? Чи сказати розслабленому: прощаються тобі гріхи, чи сказати: встань, візьми постіль свою і ходи? Та щоб ви знали, що Син людський має владу на землі прощати гріхи, говорить розслабленому: тобі кажу, встань, візьми постіль твою і йди додому твого. Він зразу ж встав і, взявши постіль, вийшов перед усіма, так що всі дивувались і прославляли Бога, кажучи: ніколи нічого такого ми не бачили. Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.